За даними компанії TNS Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті.
Я навпаки хотіла допомогти. Так свої дії пояснює уже скандально відома лікарка з Харківщини. Жінка засвітилася на відео, де вона ногою б'є скривавленого активіста, що виступав на мітингу за єдність України. Нагадаємо, 13 квітня у Харкові відбулися криваві сутички між євромайданівцями та проросійськи налаштованими активістами. А коли вже проукраїнські мітингарі добігали до станції метро, там їх наздогнали. І саме тоді 52-річна лікарка-лаборантка приклалася ногою до активіста.
Хотите потом интервью для НТВ?
Наразі лікарка під домашнім арештом. Сама затримана виправдовується, мовляв, на неї хочуть повісити всіх собак. Насправді вона прагнула допомогти активістові. Каже, нахилилася до чоловіка, а він її послав, тож вона і не стрималася. Чи буде цих аргументів достатньо, аби суд виправдав агресивну жінку, невідомо. Наразі у цій справі ще триває слідство. Сама ж затримана ще принаймні 2 місяці сидітиме вдома з електронним браслетом на нозі.